Кажіть, ми, батька, ждем молочко, да? Ми ждем молочко. Що ви мої? Що ти, моя колядка? Що ти, моя вангушка? Що ти, бурий? Кажу, я вже дядько такий красивий який. Ух, красавчик, да? Дядька. Ми ждем молочко. Що тут? Понаїдалися всі і сплять. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Не знаю, як у вас, не знаю, як у вас, але у нас зима, і зима повним ходом. Зараз ранок мінус десять, о, мороз дебелий топче, от, снігу намело, такого, що капець. От, але, але ми зимуємо, але ми зимуємо. Що ви, мої красуньки? Нарешті я переректалив своїх усіх сирунчиків, манюнчиків, да? Сварог, ти молодець у мене. Сварог уже в мене робочий бик, уже вагітні, і Леля вагітна, і жива. Що ти, живушка, стоїш на мене дивишся? Пам'ятаєте, да, цю теличку, яка колись народилася, яку я оперував, от, сіреньку, і, виходить, вона була е- із таким якимсь своїм братом-близнюком, от, на пуповинці висіло, от, і я його ампутацію робив, і, відповідно, от, вона довго там пупок заживав, і нарешті вона вже вагітна. Бо я переживав, чи Сварог зможе справлятися із функцією самця, от, але все вийшло добре. От, він завагі... ну, він е, уже дві телички запліднив. От, і зараз е, одна, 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 одна. А яка одна? По-моєму, ця е, Клавдія. От, е, залишилася, е, та щось жовте тіло було сформоване, тому думаю, що ну, я її поставив, проколов. От, думаю, день-два має загуляти, я думаю, він її покриє. А як ні, тоді штучно спаруємо. От, ото такі діла. Через що тут у мене от, порядок. Да, Сварожик? Ах ти, мій друже, сирунчик мій. Снідайте, поїли тільки що дертички, і оце зараз їдять сінце, да? Ту-ту-ту-ту-ту. От, вже нарешті подоїли корів. От, притихло. Чуєте, вже пташечки починають співати. Сонечко сходить, бачите, вон за деревами вже з'явилося. Дивіться, в нас тут зима. Зима повна краса.
Сніг рипить, одинадцять градусів. Ловлі. Так от. І слава Богу, Сварог почав працювати. От. А ви, як пам'ятаєте, Сварог — це син, е, син Марфи. От, тому я надіюсь, що в нього буде теж досить непоганий молочний ген, от, про який це я дізнаюся не скоро, через три-чотири роки. От, коли від нього дівчата народять доньок, от, і потім цих доньок зможемо тільки оцінити. Через що тут час іде і досить, досить серйозно. Так, що мої манюньки? Зараз тут наводимо порядки. О, наливаємо водичку. Ярило, ти теж молодець у мене. Ти у мене молодець. От, ти молодець. Перепарував теж дівчат. Вагітна, вагітна. От, потім там ще ця чорненька вагітна. А дві дамочки мої, звісно, оця ось з одним рогом, щось не вагітніші. Ну, вони ще й маленькі, в принципі. Бачите, був обломаний ріг у неї. От, щось взагалі слаба матка. Подивився, яєчнички такі манюнькі. Ну, я так розумію, ще не на часі їм. От, бо я їх чотирнадцять місяців запустив сюди. Ну, все-таки є специфіка сірої худоби, вони не спішать у мене. Е, фактично, ну, вони десь шістнадцять-вісімнадцять місяців вагітні. Ті, що тут полукровки із джерсеєм, дівчата, ці, бачите, які красуньки получилися. От, то ці позалітали досить швидко. Уже і терміни хороші. Я думаю, вони десь у е, травні місяці вже будуть у мене е, е, ну, роди, родитимуть. Брунька загуляла от вчора. А бруньку впіндюрив Ярило, все?
Да.
Понімаємо, надо бачить. О, надо бачить. Ярило, ну, судя по Ярилові, в нього все вийшло, бо він навіть сьогодні не, бачиш, нічого не, ето, не ламає. Пере, перепустите її на місто сюди, до дівчат, хай не мучиться. От, бо ось, ось на днях должна е, ромашка гулять. От, через що тут буде така картинка. Ти, що ти, мій родненький? Що ти, мій бичок? Ти мій бичок-третячок. Ти мій бичок-третячок. Ти в мене хороший. Велес. Велес, ти в мене хороший. Ти хороший. Водичку наливаємо, бо все позамерзало. Бачите, аж парує все. От. Вичищаємо, підстеляємо, от, щоб їм було покомфортніше. Да? Моїм сирушкам скоро все вже мавка приведе маленького тільопселя. Дуська. От. Альфа теж там он стоїть. Сніжана, надіюсь, що ти завагітніла, бо щось не виходить в неї. От. Через що такі діла, да? Велес? Що ти, мій парубок, стоїш тут так, думаєш щось? Так. Що ти, даха-браха?
О, воно, бачите, лежить, заховалася. Моя Мотря теж уже вагітна. От, носа від ярила телятко. Красунька моя, бо я переживав за неї. От. Ну, ці дівчульки, ось о мій фросянчик. О, і ночка вже скоро будуть мамками, да? І ти, Зорька, скоро будеш мамкою теж. Ще місяць і вже буде йти в запуск, да? Моя красунька маленька. Цих вже дівчаток запустив. От вже лебідка в запуску, от, потім в запуску вже е, малинка. Вже дівчатка все, готуються стати мамами. Але знаєте, сьогоднішнє відео я хочу вам е, розказати трошки, трошки іншої інформації. Трошки іншої інформації. Чому трошки іншої? Тому що, думаю, як його вам краще зробити. Дивіться. Дивіться, дивіться, така штуцер. От, нарешті JOSERA активізувалася. Ну, вона і завжди була активізована. От, але почала випускати нову серію в стилі Dairy Safe, в стилі Dairy Pilot. Я вам скажу, на сьогоднішній день зробила таку пушку або таку гармату, от, яка досить офігенно працює на відтворення, досить офігенно працює на копита. От, я вам скажу, досить такий е, потужний блок. Потужний блок. От, е, і е, зараз я трішки вам про нього розповім. Дивіться, цей продукт називається Репролак. Репролак, дивіться, тут повністю весь набор присутній. Самий Репролак – це репродукція плюс лактація. От, це, я вам скажу, такий досить бомбезний апарат. Дивіться, повністю насичений і жиророзчинними вітамінами, і е, водорозчинними вітамінами. Тут всі вітаміни групи Б, тут необхідні вітаміни жиророзчинні якраз для відтворення. Дивіться, тут досить велика концентрація вітаміну А, вітаміна Д. Оце якраз на відтворення. І, відповідно, тут повністю, крім того всього, всі необхідні мікро-макроелементи. От потім тут необхідні всі культури добавки, які є. І фактично він виконує функцію і е, якраз для свіжорозтелених корів. От, він Ідеально працює. От, в форматі того для насичення е, організму худоби е, вітаміном А, а вітамін А – це головний репродуктивний, е, репродуктивний вітамін. От, і фактично він дуже добре працює на слизові оболонки і якраз відновлює все і підготовлює корову до е, репродукції. От, також він дуже добре працює на копитах, от якраз теж копитний ріг е, покращує, і відповідно його у раціоні, в раціоні дійних корів в середньому сто-двісті грам на голову, от, в день, і відповідно е, він е- чітко працює, навіть скажу, він працює, ну, він працює як комплекс Дейрі Пілота і Камікала. От, і навіть в якійсь мірі він виконує функцію і Дейрі Сейфа. Через що після розстелу коровам даємо по сто-двісті грам, в залежності від лактації і маси вашої корови, і відповідно е, цей продукт повинен чітко працювати. Чому кажу повинен і чому повинен працювати? Ви бачите, я його тільки взяв, це я, як завжди, на ферму беру диряві мішки. От, і відповідно буду його пробувати у себе на фермі, але я вже знаю, що він працює. От, і відповідно його роботу ми будемо перевіряти безпосередньо по вмісту вітаміну А в крові корів. От, буду робити діагностику для того, щоб побачити, як він працює. От, як він працює. Тому о, штука є, уже, слава Богу, вона вже з'явилася в Україні, от, тому що це новий продукт. І, відповідно,
На цей новий продукт вже є навіть не тільки на молочних фермах великих, а вже є в приватному секторі. От, тому він вже є в наявності. От, будемо пробувати працювати, але я вже знаю, що цей продукт вже працює. От, така то історія у нас. Така то історія у нас. Я в комбінації його із жареною соєю запустю. От, і відповідно будемо дивитися, бо якраз у мене зараз планується такий досить серйозний бебі-бум. От бебі-бум. Переректали вже повністю все поголів'я. Дивлюся, що я в цьому році легко виходжу на сто двадцять голів. От, вилітаю, тільки ж питання, як їх, куди їх ставити. От, ну, я думаю, до весни ми протримаємося якраз в цьому форматі, а з весни вже буду думати, в якому напрямку рухатися, от, тому що потрібно, треба буде потихеньку ставити ще такі телятники невеличкі для того, щоб розмістити повністю весь молодняк, сформувати технологічні групи, бо потрібно розділити всіх, ну я вже як для себе то розділив, от всі доньки у мене Велеса, всі доньки Ярила, скоро вже получиться вже у мене вся дітвора Сварога, от.
Плюс всі штучники, які є, ну, яких можна парувати любим биком. От, і відповідно так у мене і формується гурт. От, формується гурт, тому що тут уже основна маса, я відійшов від айширів, відійшов від швіців. Зараз у мене тут в основному формується гурт е, е, джерсеїв. Ну, сірі це само собою, вони які є. От, але у мене вже, я розумію, породи, з якими я вже працюю і буду в майбутньому працювати. Це сіра українська, ну, зрозуміло, українська білоголова, ніде вона вже не дінеться в мене. От, а так буде фокус у мене на джерсея і сіру. Ну, от, і так воно потихеньку, тому що це найкраща комбінація. Я дивлюся і по молоку, от, і по якості молока, і по продуктивності, і по здоров'ю, все-таки і по легкості розстелу. От, е, я чесно скажу, що даний, даний гібрид показує себе і досить непогано. Так, маськи мої підснідають. От, я теж вже буду їхати. От, снідать потихеньку. Курки теж їдять, квокчуться, яйця несуть. От, тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, залишаємося з вами на зв'язку. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. От, благо, що компанія розширює свій потенціал. От, зараз е, веду переговори із е, виробниками молочного обладнання. Ціна, якість, е, Турція, Меласті. От, фактично теж думаю, що буде представлена продукція на моєму інтернет-магазині. От, в моєму інтернет-магазині, тому кому потрібно буде, можуть сміло замовляти. От, е, бо я рахую, що це на сьогоднішній день е, самий такий оптимальний варіант ціни якості. Тому дякую всім за увагу. От, на зв'язку. Далі буде цікавіше.